Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити з вами попит на Vickers MBT MK3 в п'ятому конструкторському бюро. Тобто вже є інформація, вона така попередня, можливо, ви якісь уточнення будете із власного досвіду наводити, за який проміжок часу були розібрані 40 тисяч машин в 3D стилі. Також хочу з вами поговорити про AQUINO Tank Weekend 2024, тому що в цій активності у нас будуть твіч-дропси та бойові завдання. Невеличкі, з невеличкими такими нагородами, але тим не менш. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Але перед тим, як ми почнемо розбирати основні такі нюанси по відео, я хотів би вам запропонувати долучитися до збору на автомобіль для потреб одного з підрозділів 38-го окремого батальйону морської піхоти, котрі зараз працюють на Херсонському напрямку. Відповідно, ви зараз бачите QR-код, посилання буде під відео в описі. Можете перейти, закинути 10, 20, 50 гривень, ну, хто скільки забажає, в кого є яка, так скажемо, можливість, і це буде велика допомога для хлопців, які обороняють нас. А тепер давайте поговоримо про те, що було зазначено саме перше, а саме конструкторське бюро номер 5 Vickers MBT MK3. Час, за який були розкуплені перші 40 тисяч танків у 3D стилях. Як це зазвичай буває у конструкторському бюро, танки з номерами швидко закінчилися. Перші 10 тисяч вікерсів пішли за першу хвилину, друзі. Тобто 10 тисяч от розгребли відразу практично за першу хвилину. Через 10 хвилин їх просто залишилося 10 тисяч. Тобто ще 10 хвилин пройшло і вже залишилося 10 тисяч, тобто 30 тисяч розібрали повністю. А вже ще через 10 хвилин до покупки було 7 тисяч. О 20:29 їх залишилося 6902. Повністю розкупили номерну техніку поближче до 22:00. По моїм попереднім спостереженням, це відповідно з ваших коментарів. Тому що якщо зараз перейти в конструкторське бюро, так як у мене машина вже є, воно просто пише, що подію завершено, отримана машина і все. Я не можу навіть подивитися, скільки їх залишилося на даний момент. Станом на 16:27 я тут запит зробив у Телеграмі. Слава Богу, дехто із гравців відгукнувся, і от мені скинули інформацію, що ще вікерсів залишилося 34 106 машин. Тобто це вже без 3D стилю. Без 3D стилю, я думаю, вони довго будуть висіти і, напевне, все ж таки їх не розберуть. Щось у мене є дуже великі сумніви, що їх всіх розберуть. Мені здається, що тисяч 10-15 ще залишиться до кінця конструкторського бюро. Можливо, я помиляюся, друзі. Чомусь мені просто так здається, що буде така ситуація, як з об'єктом 452К. Тобто там взагалі розібрали, по-моєму, за 7 днів, а тут можуть і не розібрати. Подивимося, як це все буде на практиці.
Тепер давайте, друзі, обговоримо Aquino Tank Weekend 2024. Він у нас триватиме з 26 до 28 липня. Тут буде чекати на нас історичне шоу в Північній Америці. Воно відбувається в Онтаріо, в полку, це в Канаді. Але суть зараз в іншому, те, що для нас цікаве. Це внутрішньоігрові події, які супроводжуються Twitch-дропсами в першу чергу. Забирайте цінні нагороди за перегляд трансляцій. 28 липня в неділю о 20:00 за Києвом, UTC плюс 3. Друзі, вчора підказку вашу дякую, не зорієнтувався відразу правильно. Літній час у нас UTC 3, це моя помилка була, зимовий UTC плюс 2. Тобто, коли переводять годинник, все зрозуміло. Дивіться офіційну трансляцію з Aquino Tank Weekend і здобудьте таємні дропс із можливістю отримати преміум техніку, 3D стиль і багато іншого. Крім того, період із 26 до 29 липня – ваш останній шанс заробити жетони Aquino з Twitch Drops. Дивіться своїх улюблених блогерів та обмінюйте жетони в спеціальному розділі ігрового магазину. По жетонах зрозуміло, зараз ми можемо фармити для магазину жетонів. Там, правда, таких товарів дуже хороших немає, це все зрозуміло. А от давайте подивимося те, що ми зможемо по Twitch Drops зафармити. Дивіться, 28 липня з 20:00 за Києвом. Гарантований Twitch Drop за 30 хвилин перегляду. 3 автоматичні вогнегасники, 3 великі аптечки, 3 великі ремкомплекти. Нічого особливого, але все ж таки за півгодини нормально. Далі дивимося. Гарантований Twitch Drop за 60 хвилин перегляду за 1 годину. 3 строкові особисті резерви на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. 3 строкові особисті резерви на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину. І за 90 хвилин перегляду, тобто за півтори години, таємний Twitch Drops. Може випасти 5 пудингів із чаєм, в основному всім буде вивалюватись. Також буде дуже часто випадати 5 завдань на X5 досвіду. І трішечки рідше буде випадати один день танкового преміум аккаунту. Далі те, що вже буде випадати не так часто, тобто дуже рідко, це 3D стиль Сехмет для об'єкта 140. Також може випасти Panzerkampfwagen 3 Aust K. Оця СТ-шечка 5 рівня, чиста колекційна машина. Зрозуміло, колись ми його могли забрати в магазині жетонів, я там його і забрав. І також може випасти, ну це тільки щасливчикам можна сказати, Caernarvon Action X. Це у нас важкий танк 8 рівня Великобританії Прем. От такі в нас дропси. Непогані, в принципі, тому що всього півтори години перегляду це недовго. Тепер є ще бойові завдання Aquino Weekend. Виконуйте спеціальний набір завдань та отримуйте тематичні елементи зовнішнього вигляду як нагороди. Тобто нагороди незначні. Дивіться, доступно у нас 26 липня 2024 року 12:00 до 29 липня 2024 року 12:00.
Перше завдання Aquino Weekend 1. Заподіяти 2500 одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, і ви отримаєте нагороду образ екіпажу Джордж Паттон. Друге завдання Aquino Weekend 2. Завдати шкоди 10 машинам супротивника за будь-яку кількість боїв, посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Тут нагорода, емблема, прапор Канади 1921-1957 рік. І третє завдання, бойове завдання Aquino Weekend 3. Знищити 5 машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв, посісти в топ-10 місце вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. І нагороду ми отримаємо емблема The Chieftain. От такі дуже незначні нагороди, чисто елементи кастомізації, але тим не менш я це озвучую, щоб всі були в курсі. Можливо, комусь щось цікаве, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, не забувайте коментувати, друзі, як ви відноситеся до конструкторського бюро, чи брали, чи не брали. Коротше кажучи, мені вся інформація цікава. І підписуйтеся, звичайно, на канал. До побачення, до наступних відео. Па-па.